Ви знаєте, наш Бог названий Богом устройства. Він відповідальний за устройство. Є служби на цій землі, які відповідальні за соціальне забезпечення, за спорт, хоч за що, за лікарство, за лікування. Но якщо ми хочемо мати устройство, є служба, яка відповідальна за устройство. Так от Бог називається Богом всякого устройства. І якщо ти хочеш в житті бути влаштований або устроєний по-російськи, йди до Бога. Він єдиний розпоряджається устройством. Він єдиний за це відповідає. Хочеш влаштоване мати життя, іди до Бога, і Він його тобі влаштує. От дівчинка хоче вийти заміж, просить: Боже, влаштуй моє життя. Поступила в інститут. Боже, влаштуй екзамени, влаштуй, щоби здати. Закінчила інститут, приходить час виходити заміж. Боже, влаштуй моє сімейне життя. Вийшла заміж. Боже, влаштуй з народженням дітей. Родила дітей. Боже, влаштуй, щоби виховати цих дітей. І так до старості, і так до старості. І куди не тикнешся, ми приходимо до Бога і кажемо: Боже, влаштуй. Водне хрещення мало бути. Боже, влаштуй, щоб була погода, щоб можна було зробити похорони. Боже, влаштуй, щоб було устройство, весілля. Боже, влаштуй. Ми куди не подивимося, ми всюди біжимо до Господа і просимо у Нього: Боже, влаштуй, Боже, влаштуй. Но саме цікаве то, що люди, віруючі, які прийшли до Бога і мають повне право і повну привілегію і можливість мати влаштоване життя, вдруг проходять роки, і ти замічаєш, ти в церкві, ти нібито з Богом, а життя чомусь не влаштовується. І, відповідно, віруюча людина мусить задавати питання, чому ж я віруючий, а життя моє якесь не влаштоване? Напевно, є на то причини. Я поділюся позитивними сторонами, а не негативом, позитивом. Як Бог влаштовував людей. І як ми будемо робити так, як вони, Бог нас обов'язково влаштує наше життя. В книзі «Вихід», в першому розділі, там описана така подія. Там пише про бабок-повітух, про жінок, які приймали роди у євреянок. І там один із віршів, він каже таке слово, двадцять перший вірш, але я прочитаю тільки закінчення. То він утверджував доми їхні. А по-руськи, то Бог устрояв їхні дома, або влаштовував їхні дома. Так, як вони щось робили, то Бог влаштовував їхні дома. Ми теж хочемо, щоб наші дома Бог що?
Влаштував, щоб наші діти були віруючі, щоб наші діти повиучувалися, мали якийсь кусок хліба на столі, щоб в наших сім'ях було Царство Боже, а не ад. І старий, що Бог влаштував, і все, що Бог влаштував. Ми же хочемо, правильно, правильно. А там написано, що вони щось робили, і за це Бог устрояв їхні дома. Не просто за це, що очі голубі, а була якась причина, чому Бог устрояв їхнє життя. Так от там написана причина, чому Бог устрояв їхнє життя. Була така ситуація, що фараон сказав, я своїми словами, всіх хлопчиків євреїв знищувати. Но оті жіночки не побоялись приказу фараона, не побоялися смерті, боячися Бога під страхом смерті, вони ризикували своїм власним життям, щоб спасати дітей інших людей. І написано, і за це, і за це Бог устроїв їхні дома. Брати і сестри, за це, що вони життям своїм не подорожили, вони не поклали його на перше місце. Для них на першому місці було спасіння чиїхсь дітей. І вони цих дітей поклали на перше місце. І Біблія каже, і за це, і за це Бог устрояв їхні дома. Ще одне місце Слова Божого коротенько нагадую. Давид – цар. У нього все по-царськи. Життя прекрасне, життя вдалося, і навіть написано, що коли Бог його заспокоїв від усіх ворогів, зазвичай, коли тривога, то до Бога. Якщо заспокоюєшся, то тобі Бог автоматично чомусь стає не так потрібний. Так от написано, Бог заспокоїв Давида від усіх ворогів. Живи і получай задоволення від життя. А Давид його не може получати, йому некомфортно. Знаєте чому? Причина є. У нього є все. Ліжко із слонової кості покрито золотом. Я не знаю, хто з олігархів тепер спить на такому ліжку. Но Давид спав. Царський трон, царський дім з кедрового дома. Ну все є, живий, получай задоволення від життя. Ну йому не живеться, йому некомфортно. Знаєте чому? Він кличе пророка Божого і каже: Нафан, я от на цьому ліжечку слонової костки, кістки покритім золотом. Знаєш, щось воно мені не спиться комфортно. І питає, а чому? А тому, що дім мого Бога не такий, як мій. Ви знаєте, от на практиці таке буває. В домі плитка з підогрівом, унітаз шикарніший, умивальник шикарніший. І у всіх членів церкви отакі шикарні дома порядки. А в домі Божому умивальник валиться, Унітаз грязний, все кругом стоїть вверх ногами, в домах, так як в домі Давида, а в домі Божому все потріскало, у домах євроремонти по останньому піску моди, а от у домі Божому, як в Шевченківській хаті якійсь, як в халупі. І от Давид, чому Бог любив Давида і чому устрояв його дом? Бо він каже, до тих пір, поки в домі Божому не буде такого шика і блеска, як у мене, а я ще й більше зроблю для Бога, аж тоді мені буде комфортно. І от за одне бажання Давид даже цю свою мрію не здійснив. Він віддав на руки Соломона золото, но Бог каже, ти його даже будувати не будеш. Це не, я не тобі це призначив. Но Бог йому каже, за те, що ти положив в своєму серці, за саму ідею, за саме переживання, за саме бажання, щоб у Бога було краще, як у мене вдома. От за це бажання, каже Бог, мною клянусь. Не буде на, на твоєму престолі, завжди будуть сидіти твої сини. Я благословлю твій рід, поки буде існувати земля. Ви можете собі це уявити? За що? За те, що він хотів, щоб в його Бога було все по вищому гатунку. Дома вже як-небудь, а для Бога по вищому гатунку. Є така в православ'ї поговорка: на тобі, Боже, що мені не гоже. Як думаєте, благословить Бог з таким підходом? Устрояє Він твоє життя, устрояє Він твоїх дітей, твою сім'ю з таким підходом? На тобі, Боже, що мені не гоже. Поїхав на курорт сімсот євро, три сімсот, а Богові двадцять гривень. А раз у тиждень прийти перед лице Боже – проблема, нема часу. Відісплюсь, не піду. І от з таким підходом, якщо так служити Богові, чи дасть тобі Бог оце устройство? Ти кажеш, Боже, ти Бог устройства, устрой і благослови. А, а Бог каже, і за це я устрояв їхні дома. За це. За це, щоб Давид хотів, щоб дім Божий був кращий, як його. Мій хай буде будь-який, а от Божий має блистіти, бо це Божий. Оце підхід. Дома кожна господиня, я не раз то кажу, мете віником, мете, мете, щоб чисто було. Приходить у дім молитви, стоїть папір, не підніме, не зігнеться. От я цього не розумію. Дома вилизує, а от у церкві підняти не підніме. Дома стоїть на дверях, проходьте, дорогі гості, сідайте, все наварено, все напарено. Як для Господа наварити, як гостей прийняти в церкві? Дві ліві руки нічого не вміє. А дома хто варить? Сусіди?
І за це Бог устрояв їхні дома. За це. За те, що серце було віддане для Бога робити. Бога на перше місце. Божий дім на першому місці, а мій вже ззаді. І так, як ти за дім Божий подумав, Бог за твій подумає. Сам. Тобі навіть думати за нього не треба. Він сам подумає. Ти за його, а він за твій. Казав пророк Малахія, ви мені несете криве, сліпе і то, що нікому не потрібне. Знаєте, несли таку жертву. Люди собі так розмишляли, воно і так згорить на вогні, ота корова чи бичок. Ну і є різниця, чи вона крива згорить, чи, чи не крива згорить. Ну, так умнічали і несли Богу, воно ж здорове най ходить по полю, а як криве, самий раз Богові принести жертву. А Бог каже, а ви цареві це принесіть своєму. А ви цареві принесіть і подивитеся, йому це полюбилося, сподобалося чи ні. Так я, каже, не цар тобі, я цар над царями, і ти мені несеш то, що тобі не потрібне, а ти не боїшся Бога так робити. Нести мені то, що тобі не потрібне. Брати і сестри, це дуже важливо. В пророка Агея я ще одне місце є цікаве про Ілью, пророка, по якого сьогодні говорили. Приходить Ілля до одної жіночки, а в країні голод. І він каже, дай мені кружку води випити. А вона побігла за водою, знаєте, як то люди кажуть, дайте кружку води, бо так хочу їсти, що нема де переночувати. І він, і він так ззаді кричить, прихвати кусок хліба. А вона каже, пане, нема, каже, хліба. Оце трошечки олії і трошечки муки лишилось, і все, смерть. Нема що їсти, маленька дитина. Оце ще, каже, останній раз спечу калачика і все. Каже, дай мені, а ти потім. Ви знаєте, от люблю себе ставити на місце біблійних героїв. Воно легко читати. От голод, голод в Тернополі, не дай Бог, ну він, вдруг він прийшов. І приходить якийсь дядько, чужестранець, і пропонує тобі таку зділку некрасиву. Ти мені віддай свій хліб, я його з'їм, а тобі потім. От ти би віддав, тобі потім. Но вона прийняла вірою, що це не дядько, що це Божий помазаник. І він сказав, так говорить Бог Ізраїлів, мука не істощиться, і олія не істощиться, буде на цілий час голода. І вона вірою спасла свою душу і свого сина вірою. Могла не дати останнє з'їсти сама, хватило би на один раз, а так на цілий час голода, тому що поставила вище, чим свої собственні інтереси. Я прочитаю місце цікаве з пророка Агея. Ви знаєте, оце наше відношення до Бога і до Його діла. Пророк Агей.
У другий рік царя Дарія, перший розділ спочатку. У шостий місяць, перший день місяця було слово Господнє через Агея пророка до Зоровавеля, сина Салафіїлового, правителя Юдеї, до Ісуса, сина Єседекового, великого ієрея, так сказав Господь Саваоф. Народ цей говорить, не прийшов ще час, не час будувати дім Господній. Особисто я би цих людей зрозумів, скажу відверто. Війна. Їх забрали в полон, все розвалено. Вони повернулися на розвалини. Якби вони мають якесь моральне оправдання так казати, все розвалено, нема де жити. І вони кажуть, ми мусимо спочатку себе відбудувати, а от коли ми станемо твердо на ноги, ми вже потім відбудуємо дім Господній, вже потім. Спочатку ми свої дома відбудуємо, а потім займемося Божим домом. І Господь каже, оцей народ, він говорить, що не прийшов ще час будувати храм Господній. В деяких містах брати так і казали, та що його будувати, скоро Царство Боже прийде. Я знаю деякі такі церкви, де брати не будували тому, що скоро прийде Царство Боже. Но парадокс, коли воно торкнулося домів Божих, не будували, бо скоро Царство Боже. Ну от свої чомусь будували. Скажіть, нащо будувати свій дім, як скоро прийде Христос? І от Агей говорить таким людям, які по такому принципу живуть. І як для Бога, а нащо того? Скоро Царство Боже прийде. І як для себе по повній програмі, і не бояться, що Царство Боже прийде. Та кому воно дістанеться? Оті твої євроремонти та остав у покої, живи як амиші на підлозі. Ні, собі треба все найдорожче. А як для Бога кажуть, а нащо воно? Скоро Царство Боже прийде. Коли ми цей дім купляли, я теж чув таке просто, то ненадовго, але слава Богу, що купили. Коби сказав ненадовго, до сих пор би сиділи на ЖД вокзалі в гостиниці, а так, слава Богу, користуємося. А як прийде Христос, то і це пропаде, і наше, все пропаде. То якось так би хотілося справедливо розуміти. Перший розділ пророка Агея з третього вірша. І було слово Господнє через Агея пророка, а вам самим час жити у домах ваших прикрашених, тоді як дім цей в запустінні. Тому нині так говорить Господь Саваоф, наверніть серце ваше на путі ваші, ви сієте багато, а збираєте мало, їсте, але не вситість, п'єте, але не напиваєтеся, одягаєтеся, а не зігріваєтеся, а хто заробляє платню, заробляє для дирявого гаманця. Так говорить Господь Саваоф, наверніть серце ваше на путі ваші, зійдіть на гору і носіть дерева, і будуйте храм. І я буду благоволити до нього і прославлюся, говорить Господь. Очікуєте багато чого, а виходить мало. І що принесете додому, то я розвію. За що? Говорить Господь Саваоф, за мій дім, який в запустінні, тоді як ви біжите кожен до свого дому. Тому то небо закрилося і не дає вам роси, і земля не дає своїх плодів. Другими словами, як ти будеш економити на Бозі, як ти будеш економити на Бозі, все те, що зекономиш, толку тобі з того не буде. Я в зібрання не маю часу йти, бо, бо здаю сесію. Добре? Там він не має в зібрання часу прийти, бо готовиться до сесії. Там він не може в зібранні прийти, бо готовиться ще до чогось. Там він не може прийти, бо друзі, там не може прийти до весілля, там не може прийти, бо наробився. Все життя якась причина. І Бог каже, от якщо ти економив на Бозі і ти вчився в інституті, а в зібрання не ходив, тобі толку з того інституту не буде. Не буде. Я коли ще в податковій працював, ходжу по базарі, провіряю, а там кажуть мені деякі люди, у мене два диплома. Політех і фінансовий, а торгують на базарі. І є толк з тих двох інститутів. А скільки сьогодні в Італії миють постарших жінок, з вищою освітою, з червоними дипломами. Так от, як ти будеш вчитися за рахунок Господа, будеш мити там людей, і тобі з твоєї науки толку. Я не хочу сказати, хай не образяться на мене ті, хто змушений поїхати на роботу, бо таке в Україні життя заставляє. Я не хочу сказати, всі ті, які там поїхали на роботу, всі прогнівили Бога. Я не хочу це сказати. Уточняю. Але якщо ти вчишся за рахунок Бога і нема часу йти, якщо ти працюєш і нема часу прийти в зібрані, тобі ні з твоєї роботи толку не буде, ні з твоєї учоби. Господь так каже, ти будеш робити на дирявий кошельок. Заробляти будеш багато, а толку буде з того мало. Будеш постійно влітати, як не в одну халепу, то в другу. І потім порахуєш гроші, вроді було багато, а в кишені лишився повний ноль. А якщо віддаш свою душу Господу і будеш йому служити в першу чергу, а Бог так позаботиться, що ті крохи, які ти маєш, ті копійочки, Бог їх так використає, що ти на своїх копійочках будеш жити краще, як олігархи на свої великі зарплати, бо Бог це робить. Дім мій назоветься домом молитви для всіх народів. Тому, брати і сестри, це наш дім. Мені належить бути в цьому, що належить моєму батькові. Принцип, я сумочку взяв, я пішов додому, він не є для Божих дітей. Це твій особистий дім. Будь як господиня в цьому домі. Все, що бачиш, так, трава заросла на вулиці, піди й вирви, ти особисто. Так то пастор має вирвати, то його церква.
А що я маю виривати? Він в Ютубі там його слухають, а я буду траву рвати. Раз його слухають, хай де і траву рве. Можна і так розмишляти, друзі мої. Там в туалеті хтось забув злити воду, там хтось забув щось, там то. Будь як вдома. Ти домашній, ти не приходько, ти домашній. І якщо ти це будеш ставити Божий інтерес на перше місце, Бог тебе ніколи не залишить. Він тебе устрояє, дітей твоїх устрояє, сім'ю твою устрояє. І ти будеш робити мало, а багато будеш мати. Бог як хоче дати грошу, грошу, то Він дасть мал-, малим ресурсом. А як не хоче тебе благословити, будеш як проклятий, як раб робити, а потім життя пройшло, як порахуєш свої здобутки, а то один пшик, вітер. І ти скажеш: Господи, а чого ж я не доробився? Тому що не читав пророка Агея. Багато маєте, а мало залишається. Тому, брати і сестри, спішім робити діло Боже. Спішім. Ось я, Господи, пошли мене. Тому Бог устройства не всіх устрояє, а Бог устрояє, устройство устрояє тих, які його діло поклали на перше місце в своєму житті. Хай нас Бог благословить, ми це розуміли і так відносились до свого спасіння і до діла Господнього. Амінь.